В льотній академії влаштували благодійні козацькі забави. Їх проводять щороку, втім цього разу збирали гроші для бійців АТО. Поки одні курсанти змагалися, інші в крамниці «Просто неба» продавали сувеніри. Під час козацьких забав свою міць демонстрували чотири команди. Одна із них зібрана з курсантів-іноземців, яких зацікавила українська культура. Учасники змагалися на спритність, силу і кмітливість. Хлопці переносили дівчат через імпровізований місток, котили шини від вантажівок та підіймали гирі. На захід запросили і вояків із зони АТО, що нині лікуються в Кіровограді. Їм курсанти передали зібрані кошти.
Это такой патриотически э, направленный праздник, где наши курсанты демонстрируют свои умения э, в спортивных состязаниях и э, своим поведением подтверждают и демонстрируют патриотические настроения.
Это очень поднимает дух э, бойцов, которые там находятся, которые сейчас находятся на лечении. То есть это очень хорошо. Ну, это должно быть. Я хочу пожелать вот людям, которые м, находятся как бы не на передовой, а здесь в тылу, чтобы они не переживали, мы их защитим. То есть все будет хорошо, победа будет за нами.